У нас було багато проєктів, великих, невеликих, середніх, які ми втілили задля того, щоб заклад розвивався. І зараз ми будемо сьогодні бачити, власне, те, про що варто говорити на цілу країну. Під час страшної війни є люди, є заклади, які борються за перспективу і за якісну освіту майбутнього покоління. Я хотів би відмітити, що от, власне, це був непростий проект, залучалися максимально і адміністрація, обласна рада, міністерство. Я дуже багато різних якби колег, але він втілений саме власне сьогодні. І про що це говорить, як на мою точку зору? Це говорить про те, що ворог, який хоче нас зламати, він хоче зламати нашу волю, він хоче зламати наше бачення щодо майбутнього. І він це не зможе зробити, тому що такі кроки, так, ми тилова область, але це кроки, які говорять про те, що ми вже працюємо фактично над розвитком, над відновленням нашої області, якості освіти.
Має бути, тим більше обладнання було закуплене великими силами, великими проектами, як сказав Ігор Володимирович, за допомогою бюджетів різних рівнів, але це сталося. І сьогодні я переконаний, що буде не гірше, як в Камінь-Каширську, а можливо краще обладнання, новіше.
краще,
Тому дійсно ця візитна картка, вона має бути не тільки нашими замками багата, не тільки нашими видатними людьми, але і дуже багато різними нашими науковими закладами.
З новою сходинкою. Звичайно, бажаю, щоб дітки, ваші здобувачі освіти, якісно отримували це навчання, були фундаментом для майбутнього розвитку територіальної громади Нововолинської, Литовижської, Поромівської і не тільки Волинської області, і Львівщини так само і так далі. Вам нових здобутків і перемог, звичайно, бо ми бачимо, як активно і динамічно ви розвиваєтеся, і розуміємо, що профтехосвіта в нашому регіоні дійсно гідно представлена.
На першому місці стояло відкриття лабораторії. Чесно кажучи, ну, не дуже вірилося, що це вдасться саме в такий період часу зробити. Але спільними зусиллями цей заклад, заходячи навіть сюди, багатьох у нас в головах є стереотип, що ми заходимо десь в ПТУ, це має бути щось чорне, сіре і так далі. Заходимо сюди, бачимо прекрасний заклад, автомайстерню, орхідею їхню, ряд інших закладів, які знаходяться в їхньому підпорядкуванні. Впевнений, що це одна з тих ступеньок, що нам вдалося разом зробити. Наглядова рада далі буде працювати і буде допомагати пані Валентині.